Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз покажу вам класного трактора. Це Кентавр п'ятсот чотири F. Ось. Вони є з кабінами, без кабінів, з різними комплектаціями. Ось, але техніка крута. І зараз вам покажу чому. Погляньте, як тільки він виглядає в червоному кольорі. Ось їх стоїть тут багато, вже одного забрали. Такий грозний тракторець. Чотири лінзи стоїть оптика, плюс лед повторювачі поворотів, денне ходове світло. Ось на високій гумі, на рівному полі з капітанським кріслом. Та ти що? Дуже класно виглядає. Вони всі двадцять четвертого року випуску. Знімали вже на них огляди, писали в коментарях, що також подобається, і хтось володів ним, і також залишав позитивний відгук. В принципі, якщо бачите, дивитесь огляди на каналі, залишайте відгуки в коментарях. Це, в принципі, людям корисно подивитися, почитати, що люди кажуть, пишуть. Ось, давайте відкриємо капот. Хоча ні, почекайте, давайте ззовні оглянемо. Перш, передня гума вісім і три на двадцять. От. Задня у нас іде дванадцять і чотири на двадцять вісім, величезна. Також з противагами заднє колесо і переднє колесо з противагами. От. Бачимо відразу, що є передній міст, ведучий передок. От трактор великий, включу для вас отаку камеру, щоб все було зразу видно. От як риб'яче око. Буду вам показувати. Так, відкриваємо. Знову ці завіси проклятущі. Але ціну і якість цей трактор виправдовує. І давайте піднімаємо капот. Він на газових упорах, до речі. От так високо піднімається. І що ми бачимо? Бачимо, що тут щось по фарі від'єднано. А? Бачите, фари з радіаторами для вентиляції. От. Сіточка згори просвічується. І блок управління електронікою, бачите, в якому місці під капотом ущільнений знаходиться. Шумки, тепло, немає до салону. От. В принципі, що відразу скажу. Тут чотирьохциліндровий двигун стоїть ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те потужністю тридцять шість і вісім кіловат. Номінальні оберти дві тисячі чотириста обертів на хвилину. Об'єм дві тисячі вісімсот тридцять шість літрів. Кубічних сантиметрів. Ось. Маса двісті вісімдесят п'ять кілограмів. От так. Чотири циліндри. Движок з безпосереднім вприском палива. Ось його паливна система. Так. До речі, бак знаходиться в нас вище двигуна паливної системи, тому підкачувати що його часто не потрібно. Паливо не виходить з системи.
Повітря в нього поступає через такий повітряний фільтр з масляною ванною. Ось бачите, все чистеньке. Також вихлопна система з захистом від опіків. Тут і навіть згори. Ну і вона знаходиться десь чуть-чуть вище водія. Це вже плюс. Ну і доволі висока повітрязабірна система. Також бачите, як високо. Як, наприклад, в міні-тракторах тут ось вона де знаходиться, а тут вище на рівні з водієм. Це є неабиякий плюс, тому що міні-трактор буде їсти менше пилюки, а техніці найбільше шкодить пилюка. Ось, зношується поршньова, головка і тому подібне. Забивається паливна система. Ну, так. Тоді що? Закриваємо капот. Тут трошки у нас оп, все. Готово. Але, до речі, прикольно, що його не треба притримувати, тобто він впав собі і готово. Підігнані класно завіси в ньому, не так, як в більш бюджетних версіях і міні-тракторах. Так собі наділи. Тут це реалізовано доволі приємно. Бачите, відразу встановлені крила. Вони йдуть на двох таких металічних шинках. Покажу вам передній міст, погляньте. Ось привід на колесо, так виглядає. Ставодницями можна змащувати також сам передній міст. Вигляд внизу трактора. Є на мосту серійний номер, номер на рамі. З цим все окей. Щоб увімкнути масу, піднімати капот не потрібно. От. А маса була ввімкнена, зрозумів. Підножки є що справа. І, мені здається, мають бути і зліва. Зліва немає, бачите? Тут тільки кейс для інструментів. Тож підножка в нас... А, зліва тільки водія. Від водія є підножка з одного боку. Ось тут скло стоїть для вигляду колії. Давайте оглянемо навісний механізм. Ось сам гідророзподільник встановлений, бачите, фірмовий, своєю табличкою. Два комплекти гідровиходів тут. Вон безпосередньо рычаги, які ним управляють. Розетка під причіп, горловина заливання масла. Бачите, вона йде, одразу йде з самою розеткою, вилкою, вилкою. Потім пера, дуже потужні, грубі, з підсиленням увареним. Уварено якісно, погляньте. Також є штифти бистросйомні, щоб можна було регулювати нахил, кут. Також є фаркоп встановлений. От.
Погляньте на потужність заднього мосту. А, кузов до рами кріпиться. Бачите, жорстко, без подушок. Нема ніяких перехідних пластин. Є також ззаду світло своїм охолодженням. Бачите, як радіатор зроблений. Світло заднього ходу. Ліхтарі у нас білі, не червоні. Також лед оптика. Показує нам, що тут аж бак на шістдесят літрів. Прям виділили це. Давайте тоді я заберуся в салон і зробимо огляд салону. Він доволі високий. Тут є металічна шинка, яка тримає коврик, в принципі, при купі. Ну і щоб ви не затирали, не задівали коврик, встаєте сюди. Потім щиток, який захищає салон від попадання сюди бруду. Ось такі бокові ручки, за які триматися потрібно, коли заходиш, виходиш, можливо, коли на якихось бакаях їдеш. Вони тут є, такі широкі, добротні. От. Управління навіскою. Це у нас, а, мені здається, блокування диференціалу. Це увімкнення повного приводу. Так, вал відбору потужності, а, ручний газ, коробка з реверсом, ось там рычаг, і повишені та понижені. Коробка передач знаходиться справа. Рычаг він на чотири положення. Ось, бачите, по місцю, як тут багато, що справа, що зліва. Можна додатково тут лишати ще якісь речі, обладнання, інструмент, запчастини, що завгодно. Ставити ящики, в принципі, отут він може собі розміститися, кататися і не заважати вам, тому що місця багато, ну і тут ще й нема підножки, в принципі, сюди ви залазити не будете. От, по кріпленням зеркал є моменти, тому що така одна шинка, вона частенько відпадає. Потрібно, як зробили Д Т З, ще додатково косин давати якийсь сюди чи сюди, щоб воно трималося купи. Заливна горловина прямо над приборкою знаходиться по управлінню електронікою. От у нас справа управління світлом, перемикач ближній і дальній, поворотники і аварійка. Це сигнал. От так.
Електронна приборна панель, T F T дисплей, такий, що на сонці його дуже добре видно. От так, а ну якщо підсвітку включити, не вмикається чомусь. Ну ладно. От. Тут у нас рівень температури, тут рівень палива, тут тахометр, рівень зарядки, мотогодини. Я думаю, і ще якісь показники тут мають також бути. Давайте його заведемо. До речі, зчеплення у нас тут двохдискове по відчуттях. Давайте пониження увімкнемо. Це, мабуть, нейтралку. Ось. І тут, можливо, нейтрал правою рукою краще. О, вимкнулась. Потім вперед. І передню передачу. От так. Задню. Тут можна другу увімкнути. Трошки мало місця тут, щоб виїхати, але зараз ми все зробимо. Як сюди ж заїжджали. Так само. Так, тут ми не чіпляємо. Так, давайте увімкнемо тепер повишення. Ось, увімкнули. Першу передачу. Реверс вперед. Поїхали. Доволі комфортно, тому що він дуже великий. Великі колеса пом'якшують. Плюс ще в нас сидіння на подушці. Також дуже зручно.
Бачимо вигляд передньої колії, як видно нам. Також вигляд навіски. Все видно. І оберти показує, їх добре видно. Ось тут ще, бачите, невелика стоянка з'явилася. Тепер реверс назад. Оп. Першу передачу. Реверс вперед. Виворот вліво, гарний. Виворот вправо також. Трактор має гарний виворот. Їдемо на обертах тисяча двісті двадцять. Спокійно, повільно.